Одна з найнебезпечніших професій на війні в саперів. Вони не тільки не дають окупантам просунутися вглиб наших територій, а ще й розміновують ті населені пункти, в яких росіяни раніше перебували та залишили там свої пастки. З початком повномасштабного вторгнення наші сапери мінували шляхи, якими рухався ворог. Вони робили це швидко, а головне – професійно.
Міна ОЗМ-72. Протипіхотна міна кругового ураження. Ми її встановлюємо тільки у керованому варіанті. Противник застосовує некерований варіант.
Виконувати доводиться розмінування більше, чим замінування. Бо ворог застосовує дистанційне мінування, мінує наші тили, позиції мінами протитанковими, протипіхотними мінами. Так що зараз в цілому виконуємо розмінування.
Росіяни залишають на нашій землі мінні пастки, які не підлягають розмінуванню. Це міни ПФМ-1. Вони не вбивають людину, але відривають їй ногу. Їх розкидає РСЗО та літаки. А ще їх дуже складно помітити в траві. Такі міни називають пелюстками. Зовні вони нагадують звичайний листок з дерева. Для її спрацювання достатньо натиснути на неї вагою у 5 кілограмів.
ПФМ-1С люба протипіхотна або протитанкова дистанційне мінування міна, вона є самоліквідатором. Тобто, якщо більше це стосується цивільних, бо наші хлопці вже сталкивались з ними і знають, що це таке. Більше цивільних стосується, тому що вони їх починають чіпати руками, не знаючи, що у них є самоліквідатор, і вона взривається у них в руках.
Окрім систем дистанційного мінування, ворог встановлює міни і вручну. Знімати такі міни набагато небезпечніше.
Тобто є такі міни, які предназначені для того, щоб сюди її ложиш під міну. Вони на розгрузочний механізм. Тобто ми її нагрузили цією міною, вона в бойовому положенні. Тільки ми знімаємо міну, йде підрив. Тобто для того, щоб обезопасити себе, своє життя, ми цю міну стягуємо кошкою або знищуємо накладним зарядом.
Час від часу нам доводиться знешкоджувати міни противника. В основному це противотанкові міни ТМ-62 зазвичай, ну і протипіхотні міни від МОН 50 до МОН 200.
Процес знешкодження різних видів мін потребує чіткого знання властивостей певних вибухових речовин.
Знайшли міну ТМ-62, для її знешкодження беремо 400 грам тротила та запальну трубку. Встановлюємо з боку міни возле взрывателя МВЧ і накладаємо, накручуємо МВ.
Українські сапери знешкоджують тисячі мін, тим самим рятують життя своїм побратимам та усім жителям України.